Всім привіт! Сьогодні хотіла б звернути вашу увагу на таку тему, як адаптація дитини до школи. Уже підходить до закінчення місяць вересень, але ще не всі дітки адаптувалися до школи. Так, безумовно, процес адаптації дитини до школи – це складний процес, і він триває від одного місяця до півроку. Будь-які зміни в житті дитини – це, безумовно, стрес. І тому як швидко і з якими емоціями ваші дітки приймуть статус школяра, залежить тільки від батьків. Тож, віддаючи дитину у перший клас, батьки повинні розуміти, що їхня підтримка вкрай необхідна для дітей. Що ж я пропоную з приводу адаптації дитини до школи? Можу дати вам деякі поради. Перше – це вчитель, ваш напарник. Потрібно вселити в голову дитини таку думку, що з будь-якого питання, з будь-якою проблемою дитина має звернутися саме до вчителя, ні до кого іншого. Далі, школярик – це звучить круто. Так, тобі приходиться сидіти довше за партою, тобі потрібно більше працювати, читати, писати, але ти зайнятий тільки першу половину дня. В другу половину дня ти можеш займатися своїми вільними справами, гуляти з друзями, відвідувати гуртки, які тобі подобаються. Будуйте місточки довіри між дітьми. Що саме я маю на увазі? Беріть будь-яку листівочку, напишіть на цій листівочці «Я кохаю тебе», «Привіт», «Гарного дня». Непомітно покладіть цю листівочку у рюкзачок до дитини або в кишеньку. Представте реакцію дитини, коли вона приходить до школи і бачить такий сюрприз. Звичайно, в дитини буде хороший настрій. Можна виготовити амулет і придумати якусь історію. Коли дитинка подивиться на цей амулет, вона буде відчувати підтримку батьків. Забираючи дітей зі школи, завжди питайте, як пройшов сьогоднішній день, що нового ти знав, з ким ти потоваришував. Якщо дитина вам говорить, що мені в школі було страшно, не потрібно говорити, що там в школі цій може бути страшного. Краще скажіть, так, я розумію тебе, а що ти пропонуєш, як ми можемо вийти з цієї ситуації? Не давайте готову відповідь вирішення цієї проблеми. Дитина в такому віці повинна вже самостійно вирішувати свої шкільні проблеми. Що ж робити, якщо дитина не хоче спілкуватися про школу? Ну, тут треба піти на хитрість.
І я можу порадити пограти з дитиною в таку гру, яка називається «Якого кольору у мене сьогодні настрій?». Звісно, починають батьки, розповідають, що в мене сьогодні такого-то кольору настрій, це пов'язано з тим-то, з тим-то. Коли підходить черга до дитини, вона сама непомітно для себе розповість вам про всі проблеми або якісь негаразди, які є в дитини у школі. Підтримуйте дружбу дітей поза школою, це зближує дітей. Різноманітні прогулянки спільні, святкування дня народження, діти будуть спілкуватися, обмінюватися своїми думками, і в школі ця дружба перейде і в школу, і їм також буде легше спілкуватися між собою у школі. Хочу вам наголосити ще на такому неприємному питанні. Не завжди думка батьків і вчителя співпадає. І не потрібно говорити про дії вчителя в негативному аспекті, коли слухає дитина. Тому що дитина сприйме це як негативне ставлення не тільки до вчителя, а взагалі до школи. Я надіюся, що я вам допомогла деякими порадами, тож задавайте питання, пишіть, буду рада відповісти на них. До зустрічі!